На воді під яскравим сонцем. У Мукачеві учні 31 закладу загальної середньої освіти громади вивчають техніку водного туризму. В рамках підготовки до 5-го етапу 34-ї спартакіади тренуються та розвивають свої навички водного спорту.
Наша школа завжди бере участь у таких заходах. Наша команда тепер перше, тому що інші випустилися, це вже інші учні ми взяли. Це учні не дуже спортивні, вони дуже люблять саме брати участь у таких заходах. Була в нас і туристична спартакіада по пішохідному туризму, по велотуризму, ось тепер і водний туризм.
Цьогоріч переважна більшість учасників – новачки. Протягом 3 днів учні 8-11 класів мали можливість відчути себе частинкою команди на спортивному катамарані. Школярі були здивовані складнощами, які виникли під час тренувань.
Це перший рік, ми взагалі не так собі уявляли дану байдарку, так скажемо, ми були у вівторок, це ми за сьогодні вже другий раз, але мені дуже подобається. Ще б команда була нормальна, я б був не мокрий, було б все супер.
Важливо тут командна робота, тому що руками дуже важко гребсти, і якщо неравномірно гребсти, то чувствується дуже важко. Дуже.
Враження цікаві, в перший раз цікаво спробувати нові відчуття, емоції. Все класно, сподобалось.
З міркувань безпеки тренування проводять на міському пляжі, де немає стрімкої течії та інших перешкод, притаманних гірським річкам. Кожен учасник отримує рятувальний жилет та захисний шолом.
Складнощі у чому? Складнощі в тому, що катамараном, як зазвичай, управляє один капітан, але екіпаж складається з 4 чоловік і потрібно обов'язково синхронізувати дії всіх. Тому складнощі виникають для тих команд або екіпажів, які несинхронно виконують потрібні команди і, головне, у потрібний час, тому що можна на водній перешкоді потрапити або на величезні каміння, або на різні кущі, які ростуть при берегах. Можна сісти на мілину, тому потрібно дуже чітко, синхронно виконувати необхідні команди, щоб вчасно зробити той чи інший поворот вліво або вправо, а навіть якщо потрібно, то і трохи назад пересувати катамаран.
Змагання за першість з водного туризму розпочнуться у Мукачеві вже 27 квітня. Тож бажаємо витривалості і сил усім учасникам.